Тепловізор і хімічний аналізатор одночасно. Дві старшокласниці столичної гімназії придумали, як удосконалити військовий реєстратор і бронежилет для армійців. Поспілкуватися з дівчатами, які хочуть допомогти українським військовикам, їздила Олена Самсонова.
Десятикласниця Анастасія показує схему свого військового реєстратора.
Це прилад із трьох компонентів, який спочатку базується на дії тепловізора, який фіксує живий об'єкт і дає початок для аналізу двох хімічних аналізаторів. З хімічних речовин у повітрі можна зробити висновок, чи озброєна людина, чи ні.
Ідею старшокласниці підтримала вчителька фізики.
Для того, щоб втілювати її в життя, звичайно, треба спілкуватися з провідними науковцями. Да? І це буде другий наш шлях. Ми обов'язково звернемось до науковців, нехай прокоментують нам цю ідею, можливо, допоможуть її в реалізації, можливо, навпаки, скажуть, там хибний шлях або не хибний.
Анна працювала над додатковим захистом для бронежилету.
Наша ідея унікальна тим, що ми застосовуємо неодимові магніти, найсильніші з постійних магнітів. Це осколок від снаряду системи ГРАД. Коли він підлітає до військовослужбовця, завдяки нашим магнітам він розвертається тупою площею поверхні, тобто більше площі поверхні притягується до магніта. І тим самим ми зменшуємо пробивну можливість цього снаряду. Він летить не гострою частиною, вражаючи і пробиваючи бронежилет, а притягується тупою.
Обидві старшокласниці навчаються в Малій академії наук України. Там пообіцяли, що допоможуть ученицям у співпраці з науковцями. Олена Самсонова, Андрій Радченко, Перший національний.